Здоровий.
М'ячки так?
Я не
Сам Илья Ильич.
Ніби стабільно дихаю, живий, саме основне, що живий.
Живий і будеш жити ще довго. У тебе все йде добре. Це дуже видно, коли людина одержує таке важке черепно-мозкове поранення після операції, якщо ти все розумієш, маєш плани, в тебе все йде добре.
Я
В сусідню хату прилетів КАБ, а ми з братом були біля вікна. І все на нас полетіло.
Трошки треба потерпіти, там вже дружина приїхала, всі поряд, і ми зробимо все, щоб ти якнайшвидше повернувся додому. Всі за тебе питають, і ми дуже раді, що у нас в державі виросло таке покоління рятівників. Ми разом. Тільки рука
Да, и осколок в тазу.
і осколок.
Но он не мешает, он на жизни не мешает.
Буде тяжелее таз, буде все нормально.
Ну, что броня будет.
Броня, молодець, це гарний настрій.
Конечно.
Я тобі дякую, що ти такий воїн є сильний. Пожми мені руку.
Дякую вам.
Ну, все нормально, тут все добре.